Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі в Христі, вже цей двадцять восьмий день Великого посту. Сьогодні переживаємо вівторок. Захоплює сьогодні в Євангелії ця історія уздоровлення того чоловіка, який тридцять вісім років був хворий. І цих тридцять вісім років, можливо менше, там якось так не описується, але приходив, приходив туди до тої купальні, до тої Витезди, бажаючи очиститися чи уздоровлятись якимось чудовим, таким чудотворним, можна сказати, способом. Ісус знаходить там того чоловіка, Ісус його зцілює, але ще більше якось так вражає закінчення цієї історії. Подивіться, коли цей чоловік після уздоровлення вже зустрічає Ісуса в храмі. Оці слова мене якось торкають Ісуса, як Він до нього звертається, що ти вже одужався, ти вже одужав, дивись, вже більше не гріши, щоб тобі чогось гіршого не сталося. Слухайте, перевертає цю історію трохи ці слова з ніг на голову. Ісус йому каже, дивись, вже більше не гріши, щоб тобі чогось гіршого ще не сталося, як то було, з чого ти уздоровився. І в мене приходить така, знаєте, думка, можливо, той чоловік не там шукав цього зцілення. Він тридцять вісім років свого життя, слухайте, це половина життя, старався там одужати, і, можливо, він не там шукав. Бо Ісус, напевно, його уздоровлюючи, <clears throat> якщо говорить йому за гріхи, то значить і пробачає теж йому ті гріхи, і зцілює його. І каже, вже більше не гріши. І трохи так, знаєте, моя думка теж спрямовується в тому напрямку, що от людина може не раз не там шукати. Не там шукати свого заспокоєння, не там шукати свого зцілення. Не хочу так зараз дуже якось багато там говорити, що можуть йти там до якихось одних бабок чи до других там цілителів шукати і так далі, різних тих способів шукати, а, а потрібно прийти спочатку до Ісуса, каятись перед Ним. Першими ліками має бути позбутися гріха і просити, щоб Ісус допоміг зцілитися. І ці люди не раз шукають дійсно багато джерел, але потім в кінцевому результаті, коли приходять в храм, коли просять якогось священника, щоб помолився над ними, коли кажуть, що я вже за стільки років хочу посповідатися, вони все ж таки розуміють, що вони попали вже туди, куди потрібно.
Тому задумаємося над цим, да, що неодноразово, якщо в нас щось не так в житті, можливо, ми не там шукаємо. І вміємо підказати іншим людям, котрих бачимо, що вони страждають. Дякую за сьогодні і до зустрічі!